Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Сьогодні ми продовжуємо тему трикутник і його види. А домашнє завдання в нас таке. За допомогою лінійки та транспортира побудуйте трикутники і вкажіть його вид, якщо і у нас є певні умови. Так, Ліза?
Так.
Ми це сьогодні робили, і це, я вам скажу, було не так легко, так, Ліза?
Ну так.
Тому що тут треба і користуватися транспортиром, і лінійкою, і не помилитись, і не заплутатись, так?
Все в одному.
Так. Добре, давай, Лізочка, будемо розглядати перший випадок. Нам треба побудувати такий трикутник, щоб дві сторони дорівнювали три сантиметри і чотири сантиметри, а кут між ними дев'яносто градусів. Ми будемо все малювати. А ви дивіться, так, за нами, що ми робимо, і ви все-все зрозумієте.
Так.
Добре, значить, у нас є трикутник, одна сторона скільки дорівнює?
Три сантиметри, а друга чотири сантиметри.
От давай намалюємо нашу сторону, яка у нас дорівнює три сантиметри. Так, до речі, я тут написала, що у нас один сантиметр дорівнює дві клітинки. Тому у нас тут шість клітинок, так?
Так.
три сантиметри. Поки що так ми, ми робимо, це просто. Щоб нам намалювати, дивись, у нас тут ще є, що між е, цими двома сторонами є кут в дев'яносто градусів.
Диви.
Що це означає?
Що треба намалювати кут дев'яносто градусів, який має, ну, сторону три сантиметри, чотири сантиметри.
Та, який знаходиться між сторонами три і чотири сантиметри, так? Давай ще намалюємо відрізок, сторону чотири сантиметри, так?
Треба,
Намалюємо нашу сторону ось так. Чому я ось так намалювала? Чому саме я отак намалювала?
тому що чотири сантиметри, тому що це, ну, тому що це прямий кут.
Так, тому що нам потрібно зробити оцей прямий кут, так?
Прямий кут завжди не за лінійку, на квадратику він завжди.
Ні, він, да, він позначається квадратиком. Нам не треба транспортир, якщо у нас є клітинки, то щоб намалювати нам прямий кут, нам просто потрібно зробити ось таку лінію по клітинці, так?
Так.
І це буде у нас прямий кут, е, прямий кут разом три сантиметри і чотири, отут ми малюємо цей кут. Давай підпишемо дев'яносто градусів, так, у нас прямий кут, Ліза?
Ну так.
От дивіться, ми намалювали сторону три сантиметри, Так, ми намалювали сторону чотири сантиметри. Зараз, Лізочка, секундочку, зараз скажеш. І оцей наш дев'яносто, дев'яносто, наш кут у дев'яносто градусів, так? Це ми просто кут намалювали. Нам потрібно намалювати трикутник. Далі що ми робимо, Ліза?
Ми повинні оці дві, ну, ну, ни треба, ну, скласти в одну, з'єднати.
Дві сторони з'єднати. З'єднати, так? Ми повинні цю сторону з цією,
Початок треба з кінцем з'єднати.
ну, не початок, а просто о, да, одну сторону, кінець одної сторони з'єднати з кінцем іншої сторони, так, щоб у нас вийшов трикутник, правильно?
Так.
Так, і ми оце,
Зараз намалюємо.
да, ми ось це зараз намалюємо. Так, ось у нас трикутник.
Трикутник дев'яносто градусів.
Трикутник, от навіть зараз ти можеш про нього ще, ну, до кінця не знаючи, ти що би могла вже про нього сказати? Що це який трикутник?
Прямий.
Він не прямий, як, як він називає?
Ну, прямокутний.
Так, навіть не знаючи до кінця, що це за трикутник, ми вже знаємо, що в нього є кут дев'яносто градусів, ми вже можемо сказати, що це прямокутний трикутник, так?
Так.
Але ми ще не вияснили, ми знаємо, що ця сторона три сантиметри, ця чотири сантиметри.
А ми ще не знаємо.
Ми ще не вияснили, скільки ця сторона. Тому що якщо ми якусь сторону не знаємо, ми точно не можемо сказати, що це за трикутник, правильно?
Це може, ну, ну так, це не може бути, ну, рівно, ну, рівностороннє. Ну, ж, ну, це може бути і рівнобедрене, якщо ми не порахуємо цю сторону.
Так, рівносторонній це ніяк не може бути. Чому, Ліза?
Рівносторонній.
Да, рівносторонні. О, чому не, не може бути?
Тому що, ну, тому що рівносторонні осі однакові сторони.
Так, у рівностороннього, по-перше, однакові сторони, а по-друге, що, Ліза?
Однакові кути.
Однакові кути. І скільки, по скільки градусів ці кути?
По шістдесят.
По шістдесят. Ще не, не забуваємо одну важливу річ, що сума всіх градусів треугольника не може бути більша або менша ста вісімдесяти градусів. Вона завжди, сума всіх сторін трикутника, має дорівнювати скільки?
сто вісімдесят.
сто вісімдесят градусів. Обов'язково, не більше, не менше. Добре, давай поміряємо оцю сторону, так, Ліза? Давай поміряємо, візьмемо лінійку. Ось таку велику лінійку візьмемо. <laughs> І скільки у нас вийшло? Ну, я бачу п'ять сантиметрів, так?
Так.
Ну, от п'ять сантиметрів, так? Тобто, заберемо вже лінійку. Наша сторона, да, наша сторона дорівнюється п'ять сантиметрів.
п'ять сантиметрів.
І що вже ми можемо про цей сказати?
Це різносторонній, ну, прямокутний трикутник.
Це різносторонній прямокутний трикутник. А мені от цікаво, от цей кут дев'яносто градусів. А ось сума цих двох кутів скільки буде складати?
Ну, це може, ну,
Сума цих двох кутів скільки буде?
Теж дев'яносто.
Теж дев'яносто, правильно, того що у нас трикутник має сума всіх сторін сто вісімдесят. Якщо ми знаємо, що одна сторона дев'яносто, то ці дві сторони також будуть дев'яносто. Правильно?
Так.
Добре, то це у нас получився різносторонній,
Різносторонній прямокутний трикутник.
да, різносторонній прямокутний трикутник. Це була, це був номер один, і йдемо робити, він такий був нескладний, так?
Номер два.
Да, йдемо робити номер два. Забираємо цей номер один і включаємо наш номер два. Добре, у нас номер два. Ми маємо дві сторони по чотири сантиметри п'ять міліметрів. Отут Ліза збилася у нас, вона не могла зрозуміти, що таке дві сторони по чотири і п'ять міліметрів. Це мається на увазі, що є дві сторони, і одна сторона чотири сантиметри п'ять міліметрів, і друга сторона чотири сантиметри п'ять міліметрів. Тобто у нас вже є дві, що?
Дві сторони чотири сантиметри, які дорівнюють чотири сантиметри і п'ять міліметрів.
Ну, ну, ну це які сторони? Які це сторони?
Ось.
Дві сторони, які однаково дорівнюють.
Ну так.
Що це за сторони? Це у нас є однакові... Ліза, Ліза, ти забула, так? Знову забула. У нас є дві сторони, тобто дві сторони, які дорівнюють по чотири і п'ять сантиметри. Це мається на увазі, що у нас є дві однакові сторони, так?
Так.
Ти зрозуміла чи ні? Ти, ти знову забула.
Зрозуміло.
Так, оце була у нас перша така, що Ліза не могла зрозуміти, що від неї хочуть. Так, у нас є дві сторони по чотири з половиною сантиметри. Давайте, давайте намалюємо. Давайте намалюємо. Значить, я беру дев'ять клітинок, бо це якраз і буде чотири з половиною сантиметри. Так. І що у нас ще є? А кут між ними шістдесят градусів. Оце була друга запинка Лізина, тому що вона після того, як вона зрозуміла, що є дві однакові сторони, хотіла малювати зразу другу сторону, забуваючи, що в нас ще треба, треба зробити оцей кут, так?
Так.
То що ми от зараз робимо? Ми намалювали, Ліза, оцю сторону. Вона чотири з половиною сантиметри, так?
Треба ще чотири сантиметри п'ять міліметрів намалювати.
О, Ліза знову помиляється, вона хоче малювати знову сторону. А що нам треба от зараз зробити? От ми намалювали це.
Ну, спочатку треба поміряти шістдесят градусів.
Правильно, щоб щось малювати іншу сторону, нам треба обов'язково поміряти наш кут, а потім вже малювати іншу сторону.
А потім вже чотири сантиметри.
І тому ми беремо транспортир. Так, ми беремо транспортир Я вірно поставила транспортир?
Так.
Я ще раз нагадую, що центр транспортиру має стояти на вершині нашого кута, да, починатися, а нуль на стороні кута.
Так.
Це вірно?
Вірно.
Так, на стороні. Ми поставили правильно транспортир. Ми відмірюємо наші шістдесят градусів. Робимо ось таку зарубочку. Бачите? Ми поставили.
Я бачу.
Ти бачиш, я думаю, що всі бачать. Так, забираємо транспортир. І що ми далі робимо, Ліза?
Ми з'єднуємо
З'єднуємо. Так, ми з'єднуємо. Отак. Ми з'єднуємо. І оця сторона скільки дорівнює?
чотири і п'ять сантиметрів.
Так, це, це та сама сторона. Так, бо ці дві сторони ми з'єднали кутом шістдесят градусів.
Три...
Правильно я кажу?
Так, треба ще з'єднати.
От він. Так, і у нас от получився кут, кут в шістдесят градусів, так?
Так.
Далі, що ми робимо? Нам треба, ну, три...
Ці кінці з'єднати.
Там, нам треба оці кінці, щоб получився у нас трикутник, нам треба ці кінці з'єднати. Добре, і ми їх з'єднали. Так, ми їх з'єднали.
А скільки? А це
І отут Ліза мені дуже хотіла доказати, що це рівнобедрений трикутник. І ми навіть, навіть з нею поспорили, що це не рівнобедрений. Ну, Ліза дуже хотіла рівнобедрений трикутник, так? Що нам треба далі зробити?
поміряти.
Нам обов'язково потрібно поміряти сторону, яка в нас вийшла. Ми знаємо, що у нас дві сторони були по чотири з половиною сантиметри, так? І ми взяли лінійку. Ми взяли лінійку. І що ми дізналися, коли ми взяли лінійку?
Що це не рівнобедрений.
Що це не рівнобедрений, тому що ця сторона також виявилася, що дорівнює чотири з половиною сантиметри.
Це рівносторонній.
Так? І це, і це рівносторонній в нас було.
Рівносторонній. Трикутник.
Да, ну ще раз мені скажи, що характерно для рівностороннього трикутника.
Дві сторони однакові.
Крім, як для рівностороннього. Для рівностороннього, що характерно?
Ну, щоб всі сторони були однакові.
І крім того, що всі сторони однакові, що ще мають бути однакові?
Кути.
Всі кути однакові. Не, не забувайте і завжди пам'ятайте, що в рівносторонньому трикутнику всі кути завжди будуть дорівнювати скільки градусів, Ліза?
шістдесят.
шістдесят. Якщо...
Не менше, не більше
Так, якщо у вас всі сторони однакові в трикутнику, то обов'язково всі кути однакові. А якщо всі кути однакові, мається на увазі, що всі кути по шістдесят градусів.
градусів.
Якщо ми їх складемо, шістдесят плюс шістдесят і плюс шістдесят, ми якраз і отримуємо наші сто вісімдесят градусів.
Це буде сто вісімдесят.
Так, і це дійсно Ліза проспорила.
Бо це дійсно рівносторонній трикутник. Рівносторонній трикутник. Добре. Йдемо, забираємо, це наш другий випадок, який ми розглянули. І зараз ми заберемо, підемо на третій випадок. Це ми заберемо і наш візьмемо третій випадок. Нам треба, зараз секундочку, я настрою тут. Нам треба, е, значить, третій у нас одна сторона дорівнює шість сантиметрів, а кути, що прилягають до цієї сторони, дев'яносто і сорок п'ять. Оце також була трохи запинка в нас, того, що Ліза не могла зрозуміти, що таке прилягають до сторони. І ми, так, оце вже Ліза знає, хоче сказати, що таке прилягають. Кажи, Ліза.
Прилягаються як сусіди дев'яносто градусів, і вони по сусідству сорок, сорок п'ять градусів.
Да, це, це сусіди, вони ніби, да, це сусідні. На, на лінії, ми міряємо прямо на лінії. З одного зліва міряємо, наприклад, дев'яносто, а справа будемо міряти сорок п'ять. Вони прилягають, ці кути. Тобто вони не десь там невідомо де, вони прилягають саме, саме до цієї сторони шість сантиметрів. Ну, давайте її намалюємо. Я сторону шість сантиметрів вже малюю не як кожна клітинка дорівнює в мене один сантиметр, бо якщо я зроблю дванадцять клітинок, то у нас буде дуже-дуже великий трикутник і в мене не поміститься. Тому я малюю шість клітинок, які в мене дорівнюють шість сантиметрів. Оце ми намалювали нашу першу сторону, так?
Так.
Нашу сторону, яка у нас дорівнює шість сантиметрів. Далі що ми робимо, Ліза? Нам треба одна сторона шість сантиметрів, а кути, що прилягають до цієї сторони, дев'яносто і сорок п'ять. Кажи, що ми далі робимо? Що треба зробити?
Треба поміряти. Ну, спочатку, ну, спочатку ми повинні дев'яносто градусів намалювати.
Можемо так зробити, а щоб сорок п'ять, що треба зробити?
Взяти транспортир і поміряти сорок п'ять градусів.
Так, от я взяла транспортир, я не міряла спочатку, дев'яносто не треба міряти. Я взяла транспортир, щоб поміряти наші сорок п'ять градусів. І ось ми зарубку робимо. Ви так і само робите. Робите зарубочку. Ось наші сорок п'ять. Е, нагадую, ми рахуємо не зі ста вісімдесяти. У вас тут не сто тридцять п'ять градусів, а ми рахуємо з чого, Ліза?
Ми рахуємо з нуля.
З нуля, обов'язково ми рахуємо з нуля, і у нас ось вони сорок п'ять градусів. У нас обов'язково вершина, ну, у нас обов'язково центр транспортиру на вершині стоїть, так?
Так.
І нуль де стоїть?
Нуль стоїть на стороні.
На стороні нуль стоїть. Так, ми поміряли, зробили зарубочку. Тепер забираємо транспортир, що робимо?
З'єднуємо.
З'єднуємо. Ось ми з'єднали наш Нашу зарубочку. Так. Далі ми пишемо, що це наш кутик в сорок п'ять градусів. Ми вже бачимо, що зараз ми проведемо, це вже буде дев'яносто, так, Лізочка, ми вже це бачимо.
Так.
Ми з'єднуємо. Так, ми вже бачимо, що цей кутик у нас буде дев'яносто градусів. дев'яносто градусів. Так, ми підпишемо дев'яносто. А ну, скажи мені, скільки буде дорівнювати оцей третій кут, якщо ми вже знаємо, що цей дев'яносто, а цей сорок п'ять.
Це буде дорівнювати сорок п'ять.
сорок п'ять. Оце цікаво. Він дорівнює у нас сорок п'ять. І дивіться, у нас два кута однакових.
Я знаю.
Так, ти знаєш, Ліза? У нас два кута однакових градусів.
Да.
Що це означає?
Да. Це означає, що це рівнобедрений, то, то есть, ну, прямокутний.
Так, це означає, що у нас рівні бедра з'явились, так?
Так.
От у нас одне бедро шість сантиметрів, так?
Так.
І ще в нас є інше таке саме бедро, яке дорівнює також шість сантиметрів.
шість сантиметрів.
У нас два градуси однакові, і у нас і дві сторони мають бути однакові. Ось одна і ось інша сторона. До речі, у рівнобедреному трикутнику як називається оця сторона?
У рівнобедреному це називається сторона, ну, основою.
Так. О, основою. Ця сторона у рівнобедреному називається основою. І дивіться, що у нас і ще, і ще одне, що, що, Ліза?
Треба позначити, ну, рисочками, ну, маленькими рисочками, щоб це було, ну, видно, що це рівнобедрений.
Та, отакими рисочками, що тут оці сторони, вони рівні.
Рівнобедрений.
Так, ці сторони у нас рівні, вони по шість сантиметрів. Ми вже не будемо цю сторону міряти, тому що вона не буде однаковою, так?
Так.
Бо у нас тільки дві сторони е, однакові.
сорок п'ять градусів.
Да, якщо ви бачите, що, що градуси однакові, то це вже ви знаєте, що сторони також є однакові, так, Ліза?
Так.
І Ліза все правильно сказала, це в нас рівнобедрений прямокутний трикутник, так?
Так.
Це ми правильно зробили.
І останній, четвертий.
Давайте заберемо цей, цю, цей приклад, так? І вже зробимо наш останній приклад.
Четвертий.
Зараз я його відкрию. Добре. І у нас останній приклад. Одна сторона чотири сантиметри п'ять міліметрів. А кути, що прилягають, тобто сусіди, так?
Так.
Сусіди, до цієї сторони по тридцять п'ять градусів. Так? Ні, почекай. Спочатку ми що робимо? Спочатку ми малюємо нашу...
Чотири сантиметри. У нас вже було чотири сантиметри.
Так. Да, у нас же таке було. Так, ми малюємо нашу сторону в чотири з половиною сантиметри. Намалювали. Добре, що далі ми робимо? У нас є, дивіться, У нас є кути, що прилягають до цієї сторони, по тридцять п'ять градусів. Що це, Ліза, означає?
По тридцять п'ять градусів, то це означає, що два кута дорівнює тридцять п'ять градусів.
Кут. У нас два кута однакові по градусах. Це що вже означає?
Ну, це, це вже рівнобедрені.
Це означає мінімум, що у нас буде рівнобедрений трикутник, тому що у нас... Ні, у нас не буде рівнобедрений. Якщо... Ні, рівнобедрений. Якщо у нас два кута по тридцять п'ять, то третій кут який в нас буде?
По три, якщо по тридцять п'ять, ну, сто десять.
Так. У нас третій кут буде сто десять, і ти вже можеш що сказати, що що ми будемо малювати з тобою? Який трикутник?
Тупо кут.
Тупокутний,
Рівнобедрений трикутник.
рівнобедрений тупокутний трикутник. Ну, давайте малювати. Це дійсно так. Тому що якщо у нас два кута по тридцять п'ять градусів, то третій кут сто вісімдесят мінус тридцять п'ять, тридцять п'ять – це сто десять, це тупий кут. А дві однакові на сторони, так як два однакові градуси, так? Це рівнобедрений і плюс тупокутний.
Так.
Це дійсно так. Давайте поміряємо наші тридцять п'ять градусів. Беремо знову транспортир, е, малюємо зарубочку. Ось наші тридцять п'ять, намалювали. Далі, далі що? Забираємо транспортир, з'єднали. Знову беремо транспортир вже у цей бік, малюємо зарубочку на тридцять п'ять градусів.
Забираємо транспортир.
Намалювали. Не забуваємо, що ми рухаємося, ми рухаємося від нуля, так?
Так.
Ми рухаємося від нуля до тридцяти п'яти. нуль у нас тут лежить на стороні, тому наші тридцять п'ять знаходяться ось тут, так?
Так.
Так, це зробили ми. Далі ми забираємо транспортир і з'єднуємо. От, ну, ми трошки переборщили, так?
Так.
Так, давай ми це від, від, заберемо лишнє все. Ось, ми забрали. У нас тепер гарний получився трикутничок.
І правильний.
Да, давай намалюємо, що тут тридцять п'ять градусів, так?
І
І тут тридцять п'ять градусів. Ну, і тоді що верхній в нас кут?
сто десять.
сто десять, це тупий кут, так?
Так.
І давайте, що ми ще не зробили? Ми ще не поміряли наші сторони, все ж таки, щоб знати, скільки вони дорівнюють, і щоб впевненись, впевнени, впевнитися, так, що вони в нас рівні, так?
Так.
Ну, давай беремо лінійку нашу, таку здорову лінійку. О, така здорова лінійка. Ну, я бачу, що у нас тут два і п'ять, ну, десь два і вісім, так, сантиметри.
Ну так.
Так, два і вісім сантиметри. Добре, давай заберемо лінійку, напишемо, що у нас ця сторона два і вісім сантиметри. Тепер беремо лінійку з іншого боку.
Так. один, ну, два і вісім, так?
Ну, ми могли би дізнатися все рівно, тому що це рівнобедрений. Інша сторона, якщо це сторона два і вісім,
Да, але я просто хочу, щоб ми, да, але все рівно я хочу, щоб ми переконалися, що це дійсно рівнобедрений, так?
ну,
Дивимось, два, два і п'ять, також два і вісім сантиметри, так? Ось наш два і вісім сантиметри. І що це?
рівнобедрений тупокутний трикутник.
Бедрений. Так, це рівнобедрений тупокутний трикутник. Це завдання було, я скажу, важке, нелегке завдання, але ми з Лізочкою справилися, так?
Ну, не дуже. Так.
І якщо вам сподобалось наше відео,
Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
а з вами була я, Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па, гарного дня!
Па-па!